Це дозиметр. Щодня із ним по Одесі ходить лікарка з радіаційної гігієни Людмила Зайченко. Її мета – проконтролювати, аби радіаційний фон в місті не перевищував допустимої норми, тобто нуль цілих тридцять мікрозівертів на годину, а у випадку виходу за цю позначку – попередити населення.
Значення можуть бути різні, мінімальні, максимальні, але він проводить там обробку, сам прилад, і видає нам по звуковому сигналу якийсь показник. нуль дванадцять, нуль чотирнадцять, нуль дванадцять, це все в одній точці. От нуль дванадцять звуковий показник дав. Тобто ми беремо середнє е, значення.
Людмила Зайченко не єдиний такий фахівець в місті. По Одесі визначили сорок локацій, де проводяться заміри. Робили це і до повномасштабної війни, та втім з двадцять четвертого лютого роботу посилили.
З самого початку війни ми в той же день, двадцять четвертого числа, прийняли рішення е, проводити виміри тричі в день. Ми у всіх районах області і в місті Одесі. Жодного разу у нас не було перевищень фонових значень. А фонові значення – це значення багатолітніх спостережень у даній місцевості. І у нас не було, звичайно, не було перевищень дозових меж.
Серед можливих радіоактивних загроз в умовах воєнного стану дві АЕС – окупована росіянами Запорізька та прифронтова Южноукраїнська. Та ймовірність аварії на них низька, вважає інженер з атомної енергетики Олег Затєєв.
Блоки і контейменти бетонні, які ви бачите по телевізору кожен день, вони спроєктовані так, що можуть витримати падіння легкого винищувача класу МіГ двадцять один. Тобто звичайний обстріл будь-якими боєприпасами калібру не вище сто п'ятдесят п'ять міліметрів, він суттєвої шкоди контейменту і, більш того, реактору не, за, не причинить.
У випадку витоку радіації з АЕС до Одеси та інших великих міст може дістатися лише частина радіоактивної хмари, тому за протоколами евакуація не потрібна, але існують методи обезпечення.
За цей час буде розбавлена концентрація шкідливих витоків. Треба буде мати калій-йод препарати і робити всі ці заходи, що робили в Києві під час Чорнобильської. Тобто вологе прибирання, можлива герметизація своїх осель.
На сьогоднішній день радіаційний фон в Одесі складає в середньому нуль цілих нуль вісім десятих мікрозівертів на годину. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.